Ми зараз з вами звернемось до боліт, до Російської Федерації, тому що там відкрився взагалі філіал пекла. Там відкрився філіал пекла. І так він виглядає.
На камеру не так вживую.
Погляньте, будь ласка. Для тих, хто зараз фоном нас дивиться, на одну секунду відірвіться, будь ласка, увімкніть повноформатний, повномасштабний формат, вірніше, на своєму планшеті чи телефоні, чи, можливо, на телевізорі, щоб для того, аби подивитися на те, що зараз відбувається. Погляньте, будь ласка. Як доволі дотепно написали журналісти, філіал пекла відкрився між Ростовом і Шахтами. Дуже потужно все горить, все, що може в цілому горіти. Між російськими містами Ростов-на-Дону і Шахти спалахнула масштабна пожежа. Поля горіли з надзвичайною інтенсивністю. Рух транспорту було тимчасово зупинено через густу димову завісу, яка перетворила трасу на смертельно небезпечну ділянку. Про що пишуть? Про це російські ЗМІ повідомляють для початку. За уточненими даними, займання сталося у Радіоново-Несвітанському районі. Боже, вони навіть так називають свої райони, що їх вимовити неможливо. Поки причин потужної пожежі не називають, але трасу між населеними пунктами перекрили. На деяких ділянках дороги буквально нульова видимість, через що трапилася низка Д Т П. Водночас у Мартинівському районі палає тридцять гектарів лісу, повідомив міністр природних ресурсів і екології Ростовської області Михайло Фішкін. І от зі стихією борються сто десять рятувальників і п'ятдесят дев'ять одиниць техніки. В Ростовській області Р Ф температурні показники б'ють рекорди. В селищі Глибокий зафіксовано плюс тридцять, плюс, вибачте, сорок сім в тіні. За прогнозами, пекельна спека триматиметься в регіоні щонайменше до кінця наступного тижня. Ем ен ес оголосило штормове попередження на чотирнадцяте липня, оскільки очікується до плюс сорока двох градусів. Жителів закликають уникати сонця, <laughs> і що би, носити світлий одяг, пити більше води і не вживати алкоголю. Росіяни, щоб не вживали алкоголю, про що ви взагалі говорите? До чого, до, для кого ці заклики? Вони набухаються, будуть бігати ще й стрибати через це вогнище. Як повідомляє низка видань, Росію вночі тринадцятого липня навідали невідомі добрі дрони. Вони, ймовірно, атакували нафтопереробний завод у Кстово. Це вже з іншої інформації, Нижньогородської області Російської Федерації. А, це просто в якості відводки я вам хотів би нагадати. А те, що зараз ми спостерігаємо, ну це ж краса. І ця краса стосується Росії. Погляньте, будь ласка, друзі. Я, знаєте, є такий мем, коли бачиш подібний туман, завжди згадуєш, ну це як Silent Hill. Так от це не Silent Hill, це реально філіал пекла, і він в Росії. Тому що там чорти живуть. Тому, от, власне, все те, що ми зараз спостерігаємо, Все відбувається на їхній землі і для них, зокрема, що не може не тішити, безперечно. Тому, друзі, ось така от інформація. Таку інформацію ми маємо станом на цю мить. Е, напевно, щодо оперативки це все. Тому ми будемо рухатись далі. Будемо говорити про надважливі новини. І я вже, вже якось вам анонсував їх, що сьогодні взагалі дуже, послухайте, надзвичайний день. Сьогодні надзвичайний день, тому що, по-перше, будуть класні новини, які стосуватимуться підтримки України, а по-друге, ми бачимо розворот Трампа. Про нього дещо згодом, але для початку, слухайте, ну, давайте, друзі, я от там підготував великий масив інформації для вас. І я ж нічого не прошу, окрім того, щоб поставити лайк цій трансляції і написати, звідки ви нас дивитесь. Це ж, ну, дуже просто, насправді, тому що, ну, от є люди, які написали з Києва, от з Миколаєва знову нам дописують, зі Словаччини нас дивляться, зі Львова, я бачу, пишуть. Напишіть, звідки ви нас дивитесь. Ну, це просто, насправді, написати в двох секундах, звідки ви, тому що, я ж кажу, я в кінці ефіру просто підіб'ю підсумок, і ми з'ясуємо географію наших людей. Наприклад, минулого разу нас більше дивилося взагалі з Європи, що було зрозуміло. Іспанія рулила і Португалія. Що буде сьогодні? Ну, це ж цікаво дізнатися. Давайте, будь ласка, приділимо секунду часу і напишемо, звідки ви нас дивитесь. Все, з проханнями покінчено, давайте рухатись далі. З Австрії пише пані Наталя, дякую. Давайте рухатись далі. І от що важливо, мирний процес, так називається наступний блок, і є заява Дональда Трампа, є ем, новина, яка стосується того, що нам передадуть Петріот. Ось що дуже важливо. Це буде бізнес для нас. Трамп підтвердив, що відправить Україні Петріот, за які заплатять інші країни НАТО Європейського Союзу. Окрім цього, мова може йти про інші зразки озброєння. Увага, друзі, про інші зразки озброєння. В цілому ми збираємось відправити українцям різні зразки дуже сучасного озброєння, і вони заплатять нам за це на сто відсотків. Саме так ми цього і хотіли. Ми давно намагаємось цього досягти. Не думаю, що Байден взагалі про це просив. Ми вклали близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів, Європа сто мільярдів. Це великі гроші, але по-хорошому вони мають вкладати більше, ніж ми. Тому по мірі того, як ми будемо відправляти техніку, вони будуть нам за нею платити, каже Дональд Трамп. При цьому він додав, що поки що не погодився на точну кількість, але у Києва щось буде, тому що їм дійсно потрібен захист. Але платити за це буде Європейський Союз. Це буде бізнес для нас, і ми відправимо їм Петріот, в яких вони відчайдушно, яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін дійсно багатьох здивував. Він говорить красиво, а потім ввечері всіх бомбить, каже Дональд Трамп. Раніше він же говорив, що буде відправляти зброю країн, ну, країнам НАТО за гроші, а ті можуть передавати її е, Україні. Ось як це все, друзі, відбувається. А що хочу вам ще сказати? Ем, значить, по-перше, це свідчить про те, що Дональд Трамп зрештою зрозумів, що Путін водить його за ніс і вводить його в оману. По-друге, треба зазначити, що е, ну, е, це величезний прорив, коли ми говоримо про те, що американський президент взагалі передає нам будь-яку зброю. Раніше, хочу нагадати, він відмовлявся навіть від думки про це. Зараз все змінилося, і ситуація виправляється для нас якнайкраще. Про це дещо згодом, але зараз давайте дамо більш ширшу цитату Трампа, який сказав про те, що я ще не погодився на кількість ракет до «Петріот», але у них дещо буде, тому що їм потрібен захист. Він каже про те, що у мене буде зустріч з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який приїде завтра, вже сьогодні він приїде, але ми фактично збираємося відправити їм різне, дуже сучасне озброєння, і вони заплатять нам сто відсотків за це. І, власне, так, ми цього хочемо. Ми давно намагалися цього досягти, каже Дональд Трамп. Це мало статися давно, каже він. І от видання Axios, друзі, пише про те, що Трамп сьогодні оголосить про новий пакет військової допомоги. Що це буде за пакет? Ну от, бачите, він же анонсував Петріот. Він уже анонсував систему. Причому скільки це буде систем Петріот, не зрозуміло. Це буде комплекс Петріот, це буде система Петріот, це будуть саме ракети до Петріот. Незрозуміло, але те, що сьогодні Трамп оголосить про новий пакет озброєння для України, який може, увага далі, може включати ракети великої дальності, ось що дуже важливо. Про це Axios повідомляє, а їй, ну, цьому виданню пишуть два джерела, знайомі з планами. План, ймовірно, буде включати ракети великої дальності, які здатні вражати цілі в глибині російської території, включаючи Москву. Так мовиться в цій статті. Але джерела не в курсі, чи ухвалено остаточне рішення. Ініціатива по озброєнню буде надана на зустрічі Трампа і генерального секретаря НАТО Рютте, який прибуде до Вашингтону. Ідея має на увазі, що європейські країни будуть платити за цю зброю, а Трамп буде її передавати. Одним із факторів, які переконали Трампа піти на, на це, по цьому шляху, став телефонний дзвінок третього липня, в якому Путін ясно дав зрозуміти, що планує ескалацію війни. Про це говорять якраз співрозмовники цього видання. Також, за їхніми словами, про зброю за гроші Європи просив у Трампа Зеленський на нещодавному саміті НАТО. Цитую: Зеленський прийшов як звичайна людина, не божевільна, і був одягнений як людина, якій місце в НАТО. З ним була група людей, які також не виглядали божевільними. Так що у них відбувся, відбулася хороша розмова. Так пише це видання. Ну, знову звертають увагу там на зовнішній вигляд Зеленського. Мені плювати абсолютно, в якому він зовнішньому вигляді, якщо чесно. І чому це має взагалі будь-яке значення для наших е- партнерів. Будете у війні, боронь Боже, звичайно, ми вам цього не радимо. От тоді я побачу, як ви будете виглядати, чи взагалі ви будете звертати увагу на те, як ви виглядаєте. Чесне слово, просто ідіотизм. Але для нас що важливо? Що ми маємо в сухому залишку? Трамп все, Трамп виділяє нам пакет допомоги військовий. Нам все одно, хто за цей пакет буде платити. Чи Сполучені Штати, чи Україна, чи Європа, чи Африка. Плювати на то, хто буде платити взагалі за е, це озброєння. Головне, що воно буде у нас для того, аби захищати себе. Ось що має значення. Все інше абсолютно е, не входить в пріоритет, як ви розумієте. Ну і от е, також потрібно розуміти, що в рамках цієї військової допомоги можливо будуть, підкреслюю, можливо будуть що? Ракети великої дальності, які здатні будуть досягати Москви. А тепер увага! Зверніть, будь ласка, свою увагу на те, що вчора сказав Зеленський. Ми будемо робити все для перенесення війни на російську територію. Кома. Увага далі. Готуємо нові далекобійні удари. Друзі, вам це ні про що не говорить? Ще раз, Трамп виділяє новий пакет допомоги, як пише видання Axios. В цьому пакеті допомоги, можливо, як підкреслює видання, будуть далекобійні ракети, здатність досягати Москви західного зразка. Далекобійні ракети західного зразка. Зеленський вчора ввечері в зверненні каже про те, що ми переносимо війну на територію Росії і завдяки далекобійній зброї, далекобійним ударам. Можливо, Зеленський знає, що Трамп передасть йому далекобійні ракети. Як ви думаєте? Я думаю, що, можливо, з цим і пов'язано це. Тому Москва під загрозою, тому Пітер під загрозою, тому інші російські великі міста також під загрозою. Не тільки Київ буде страждати від російських обстрілів, тепер буде страждати Москва, і не тільки від українських безпілотників, але від західних ракет. Принаймні, друзі, в це хочеться вірити.